На два дні долина Троянд у Черкасах перетворилася на музей національної культури. Тут співали українських пісень, виготовляли ляльки-мотанки та ліпили глечики. Свій крам до парку на березі Дніпра звідусіль несуть з півсотні майстрів. З Черкас та районів, зі столиці, з Західної України їдуть звідусіль, аби показати свої поробки черкасцям. Вишиванки, глечики та вази, картини, музичні інструменти з глини, прикраси хендмейд. Такого добра тут за кожним столом. Ірина пригледіла солом'яний подарунок для брата.
Соломки. Коштуют, мы за сто десять торговались. Она очень легенькая, удобненькая. Я думаю, что брату понравится.
А ця дівчина прийшла за прикрасами з етносимволікою.
Мне больше нравятся сережки и кошельки.
У одному кутку ярмарки на всю йде торгівля одягом та взуттям,
Делается из полотна э, тканого. То есть мы э, ткем полотно, а потом уже шьем изделие, допустим, из него. И получаются вот такие вот интересные вещи.
у іншому люди слухають зозулину музику. За таку глиняну пташку свищика, що є давнім амулетом та народним музичним інструментом, треба викласти п'ятнадцять-двадцять гривень. Безкоштовні на ярмарку ось ці галушки на індійський лад. Їх готують та роздають черкасцям кришнаїти. Посеред долини троянд ті обладнали польову кухню, у кожній страві ведичної культури не менше десятка спецій. Заохочує спробувати страву волонтерка Олена.
І тмін, і чорний перець, і асафетіда, і кумін, е, куркума, імбір.
Без наїдків, зате з ляльками причаїлися у холодку і проводять майстер-клас. У руках майстринь оживають янголи з текстилю та вузликові ляльки. За такою технікою ці сакральні обереги робили ще наші пращури, розповідає Лідія. І в такий спосіб програмували своє сімейне життя. Їхнім шляхом пішла і сама мисткиня.
Зробила першу ляльку, потім через дев'ять місяців народила першу дитину. Ну і тепер роблю ляльки і надалі. І сподіваюся, що для когось мій майстер-клас надихне не тільки робити ляльки, але й виховувати власних дітей.
А у цьому козацькому курені вже виховують фізично. Гармати, вежа і плетений паркан – все, як того вимагають козацькі традиції.
Всі бажаючі можуть підійти, навчитися і майстерства рукопашного бою, і володіння шаблею.
Опісля майстер-класів видовищні козацькі розваги, лава на лаву, боротьба на поясах, прийом вершники.
Таких видовищних вихідних у черкасців не було б, якби не ентузіазм та особисті зв'язки цієї черкащанки. Інна – незмінний організатор фестивалю. З року в рік, зізнається дівчина, охочих допомогти у фінансуванні проекту більше не стає.
Зараз складна ситуація політична в нашому місті. Ми зверталися до багатьох депутатів, тому що міський бюджет обмежений, як нам пояснили. Дехто допоміг, просто зважаючи на те, що це День молоді, що в Черкасах не відбувається жодного заходу до Дня молоді.
Хай там як, а традицію проведення особливого фестивалю напередодні молодіжного свята організаторка обіцяє не порушувати. Олена Берестенко, Роман Буша. Спеціально для ВІККА Новин.